Сьогодні знайомимось з новим звуком. Починаємо з вправи «Посміхнися». Утримуй губи в посмішці, не показуй зуби. Відпочинь. Продовжуй. Посміхнися так, щоб зуби були зімкнені і їх було видно. Відпочивай. Продовжуй. Посміхнися, щоб між зубами була маленька щілинка, широкий кінчик язика за нижніми зубами. А тепер давай накачаємо повітряні кулі. Для цього нам потрібен насос. Він великий, поважний, накачує кулю і свистить. С, С, С. Повтори. Звук великого насоса С, С, С. Подивись в дзеркало і ще раз вимови звук С. Кінчик язика заховався за нижні зуби. Зуби не випускають звук, вони створюють перешкоду в роті. Насос дарує нам символ, який позначає звук С. В якому будиночку буде жити звук С? В синьому будиночку з рискою. А це маленький тоненький насос. Він вирішив допомогти. С, С, С. Повтори. Звук С м'який. Вимовляємо з ще більшою перешкодою. В якому будиночку буде жити звук С? В зеленому будиночку з двома рисками. Це Софійка. Вона каже, що їй потрібен басос. Софійка правильно сказала це слово? Ні. Дівчинка вимовляє слово насос по-різному. Плесне в долоні лише тоді, коли вона скаже слово правильно. Басос, насос, Масос, накос, насос, набос, насот, кокос, насос. Софійка запам'ятала, як правильно вимовляти слово насос. А це Петрик. Він доставляє продукти та напої. В синій будиночок він приносить продукти, в яких чуємо звук С. А в зелений будиночок продукти, в яких чуємо звук С. Сир. В який будиночок понесе Петрик? С. Твердий. В синій будиночок. Сік. С. М'який. В зелений будиночок. Сметана. С. Твердий. В синій будиночок. Сіль. С. М'який. В зелений будиночок. Пограємо в гру «Запам'ятай ознаки». Салат смачний. Повтори. Слон сильний. Повторюй. Сонце світле. Співак веселий. Самокат старий. Сережки красиві. А тепер згадуй, салат який? Смачний. Слон який? Сильний. Сонце яке? Світле. Співак який? Веселий. Самокат який? Старий. Сережки які? Красиві. Ти назвав багато слів, в яких є звук С. Звук С позначається буквою С. На що вона схожа? Обведи букву, розфарбуй, зліпи, виклади її. Бажаю тобі успіхів!